На святвечір на землю сходить різдвяна зірка, заглядає у кожну оселю, щоб подивитися, як люди святкують, що у них на серці та душі. Але знаєте, чомусь мені сьогодні так самотньо. Я не відчуваю приходу Різдва. Можливо, ми забули відчинити йому двері. Адже у світі є так багато злого, неправильного, що засмучує моє серце.
Ну от, прийшли різдвяні свята до нас знову. Чи все у нас готове?
Матусю, у нас усе як годиться.
Ой, не все, доню.
Скажіть мені, мамо, чом небо криваве, як зіронька в небі сія? Чом довго так тата немає із нами? Щось з цього тривожуся я.
На сході війна, моя люба дитино, людська проливається кров. Того й дике небо, а тато приїде, як тільки здолає там зло.
Шкода, що наш тато не вечеряє з нами. Матусю, не сумуйте.
А хто буде молитву починати, кутю хрестити? Це ж завжди робив наш тато.
Ой, синку, чоловіки всі зараз наш край захищають. Кутю хрестити буду я, а тато на Донбасі, він зараз там, де йде війна. Допоможи їм, Господи,
Повернутися додому живими і з перемогою.
Чи дозволите вам заколядувати? Просимо, просимо до Господи.
Вітаємо вас з Різдвом!
З Новим роком вітаємо!
Щастя вам бажаю!
Здоров'я бажаємо!
Хай серце радіє, душа хай співає.
А настрій святковий весь світ звеселяє!
Прийшла зірка запалала,
І Різдво подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє зірка ясна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, бо Син Божий народився. Коляда прийшла на Україну, хай дарує нам добро і силу. Коляда звучить у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Коляда прийшла на Україну, хай дарує нам добро і силу. Коляда звучить у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освітила, світло в серці запалила, сяє ясно зігріває, всіх людей Різдвом вітає, цар на печі змінився, бо Син Божий народився. Коляда прийшла на Україну, хай дарує нам добро і силу. Коляда звучить у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Коляда прийшла на Україну, хай дарує нам добро і силу. Коляда звучить у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Нова радість стала, яка не бувала, боронити свою правду Україна стала. Стали українці докупи плечами, з гордістю підняли жовто-сині стяги. А різдвяна зірка нам з неба сяє, з Різдвом Христовим, героям слава! Слава Україні! Христос ся рождає!
Ісусе, Ісусе, з високого неба, просим миру, просим долі, бо нам того треба.
Діво Маріє, Ісусова мати, просим Україні завжди
Багате.
Ходімо, любі колядники, в кожній хаті кутя, пампушки. Дари Господні від роду й народу, утіште словом добрим цю господу.
Веселий день, весела новина. Ісус Христос народився, маленька дитина. Хоче Боже Слово сказати, благословення принести до кожної хати. А може, в тій хаті когось вам бракує? А може, в тій хаті хтось гірко сумує? Кого вам бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні вас щиро вітаємо у вашій родині, у вашій хатині, по всій Україні.
Я Маланка, дуже культурна. Подивіться, яка у мене чудова фігура. Я тихенько походжаю і міцного здоров'я бажаю.
Рік мине і на розмову надійде Маланка знову. Від села і до села прийде свято Василя.
Всіх у ріднім краї з святом вас вітаю!
Нас послав святий Василь.
Засівати заметіль,
Особливий дав наказ,
щоб засіяти і вас.
ще й навчив казати так.
На кохання сієм мак,
Сієм жито на добро,
а для сміху ось пшоно,
на здоров'я вам овес,
щоб був кріпкий рід увесь.
а від заздрісних усіх
Сієм вам пшеницю, хліб, сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Щедрівонька щедрувала, та й у віконце заглядала, що бабуся напекла. Несіть швидше до вікна. Не ламайте, не щіпайте, а колач цілий давайте.
Добрий вечір, щедрий вечір, віщуємо на щастя, будьте веселі та багаті.
А водиця Йорданиця, дай здоров'я вам повінця.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж ти, пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж ти, пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж ця господиня, нехай вийде, нехай щастя, радість в хату прийде. Де ж ця господиня, нехай вийде, нехай щастя, радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя побажала. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі і багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі і багаті. Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж ти, пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж ти, пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить.
Зірниця з неба світло кидає, Ісус сьогодні хрещення приймає. Нехай ця зірниця в йорданське свята несе всі злагоди до вашої хати. У йорданську цю годину віншую вашу всю родину. Хай рід ваш славиться в народі, хай пребуває у вашім роді. Я вас усіх поздоровляю, щастя, радості бажаю. Нехай же справді буде так, як ми собі бажаємо, щоб не згасав йорданський знак над нашим рідним краєм. Веселіться всі!
Христос ся хрещає!
Нехай у ці світлі, сповнені різдвяними колядками і новорічними передзвонами дні прийдуть до вас злагода, мир, благополуччя. Нехай новонароджений Ісус благословення принесе з божественного двору, рясних Божих ласк у вашій праці, міцного здоров'я, любові й добра. Нехай новий рік буде щедрим на цікаві плани, надії, нові досягнення, здійснення всіх ваших мрій і задумів. Нехай святковий настрій, смачна кутя, весела коляда і надалі об'єднують вас у щасливому родинному колі.
Вам вклоняємося, вас шануємо, вам вінчуємо, і нині, і за рік, так від роду і повік, з Новим роком, з Різдвом Христовим! Дай Боже вам любові і тепла, добра сім'ї, затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі і веселі, хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає, чудовим святом радості і мрій. Ми щиро вас вітаєм, чудовим святом радості і мрій. Ми щиро вас вітаєм.